Давно я не робила вам звіти по системних ретиноїдах, я вже на них 3 місяці і немає жодного висипання. Це просто вчора сліди від ін'єкцій, тому що в мене полишались постакне і в мене є рубці, і треба їх якби відковиряти тими голками і тими препаратами. Що ще? Екзема в мене є. І, до речі, вчора я вже гормональними мазями мастилась, бо ну, пече, сушить, трошки краще. Так на вечір 3 дні, 4 помащу і думаю, буде краще. І в Тірек мені гарні мазі рекомендували, не гормональні, то теж візьму собі на замітку і буду маститись. Далі, голову я мию раз в тиждень, це дуже класно, це ідеально, <laughs> бо системні ретиноїди зменшують розміри сальну залозу. Так само в мене не жирніє спина, в мене немає на спині висипань. Раніше спина ну, дуже-дуже-дуже сильно жирніла, дуже сильна активність була сала. Є сухість цілого тіла, дерматити деколи бувають. Ну і в мене погана загоюваність, наприклад, я там подряпалась, якийсь там поріз, воно гоїться довше. Сухість всього тіла, незначна сухість слизових, кон'юнктивітів, я би не сказала, що вони є. Пілінги стрьомно робити, тому що може довго загоюватись. Екзему я сказала, і дуже швидко ростуть нігті. Я раніше робила манікюр, зроблю, через тиждень воно так швидко відросло, що треба вже знову йти на манікюр. Тому я зробила собі під нуль і буду підпилювати. Загалом я дуже задоволена, планую пити їх рік, тому що я на малесенькій дозі. На більшій дозі я не можу, бо в мене дуже сильна екзема і дуже сильна сухість. Ну, не бачу проблеми пити рік ретиноїди, здаю собі печінкові проби, контролюю, тим більше в мене мала доза і дуже класно, бо не треба мити голову. <laughs> У мене такі ретиноїди страшні, якщо вам призначають, то ну, треба боятися, вагітніти не можна, ну я й не планую. І, до речі, якщо вагітність, то це 100% аборт, тому що діти будуть з інвалідністю.